Всім доброго ранку, і сьогодні ми на заводі "Метало Гальва Україна". Що ж, розпочинаємо свою екскурсію. І так, на завод цинкування приїжджають наші рами, потім їх забирають на цинкування, і зараз будемо дивитися, як же це роблять.
Деталі привозять до траверси, де їх вішають нахиленими у трьох площинах. Це роблять для того, щоб розплавлений цинк зміг легко витікати. Далі рами проходять декілька оброблень перед тим, як пройти цинкування. Спочатку йде ванна знежирювання, потім ванна, де рами протравлюють кислотою. Цей процес допомагає вивести іржу. Далі йде промивка водою та висушування повітрям при температурі у 60 градусів. Після цих чотирьох процесів йде гаряче цинкування при температурі у 450 градусів. Після того, як рами пройшли процес цинкування, їм дають час на охолодження, а потім занурюють у ванну пасивації. Це роблять для того, щоб матеріал краще тримався.
От і закінчилась наша маленька екскурсія на завод цинкування. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Bye-bye!